Газ, який транспортується по території України, він російський. Він до кордону з Європою – це російський газ. І якщо ми діємо з вами по закону, ми маємо його конфісковувати. Добре, буду виконувати функції зобов'язання перед європейськими партнерами. Одна історія. А весь надлишок повинен йти в українське сховище. І давайте ми з вами про цю ідею мою, яка не виконалась, на жаль, поговоримо в опалювальний період. Що в нас буде з газом, скільки ми за нього будемо платити. Тому що історія про те, що сьогодні не підняли населенню платіжки Кабмін, і він там буде 8 гривень, це добре. Але ви ж знаєте, що коли він коштує для бізнесу 45, то для населення він не може коштувати 8. Він коштує ті ж 45, але різницю в 37 гривень хтось компенсує. І це хтось – це держава. Це наш з вами бюджет. Тому фактично ви все рівно це сплачуєте, але в інший спосіб. Хтось більше, хтось менше, в залежності від того, хто скільки податків платить. Але це буде відображатися на ціні продуктів харчування, на ціні інших товарів та послуг. І тому що в економіці все пов'язано між собою. Росія в нас вкрала Крим зі всіма об'єктами, які там є. Конфіскувала без закону, порушуючи всі норми моралі і міжнародного права. Зараз Росія вкрала і конфіскувала все те, що є в Луганській, Донецькій області, в тих територіях, які під їх контролем. Вона в нас вкрала те, що знаходиться в Криму, в Запорізькій області. Атомну станцію вона в нас вкрала сьогодні. Станом на сьогодні вона в нас вкрала атомну станцію, яка є однією з найбільших в Європі. І якщо ми говоримо про потужності цієї станції, там 6 енергоблоків з 15. Тобто вони в нас 1/3 електричних потужностей вкрали. А ми сидимо з вами зараз і розмірковуємо, а чи маємо ми право, згідно українського закону, прийнятого, який вступив в силу, забрати той газ, який йде по нашій території, є російським, і з якого вона фінансує свої армії орків, які вбивають наших з вами людей. Давайте подумаємо, про що ми взагалі говоримо.
Так ми ж тому, да, ми коли говоримо про Росію, ми розуміємо, що це країна орків, яка, ну, не дотримується жодних правил.
Да.
Україна позиціонує себе як країна, яка дотримується всіх правил і співпрацює з міжнародними партнерами, особливо з Європейським Союзом.
Конфіскація газу, чи не може це розглядатися як порушення якихось договорів або неблагонадійність України, на якій буде грати Росія і просувати Північний потік 3, 4 чи там 10?
Вони не можуть його сьогодні запустити. Повірте мені, як тільки у Росії з'явиться можливість не транспортувати газ через територію України, вона це зробить. І їй буде глибоко плювати на всі міжнародні норми, договори тощо. Вона просто вимкне крантик і піде по Північному потоку 2 або потоку 1, або якимись іншими шляхами. Тільки з'явиться така можливість. Я ні в коєму випадку не пропоную не виконувати зобов'язання, взяті на себе як країна-транзитер по відношенню до європейських партнерів. Але те, що ми можемо конфіскувати, ми повинні конфіскувати. І далі передавати вже європейським партнерам і отримувати в тому числі прибуток. Тому що ну, це нонсенс, коли Росія продає свій кривавий газ через нашу територію, свій газ, це не український газ, це їх газ. А ми на це просто сидимо і дивимося. І це йдуть мільярди доларів в бюджет Російської Федерації, з яких вона купує озброєння, яке вбиває наших з вами громадян. Я ще раз повторюю, в рамках діючого законодавства ми все прийняли. Ми нічого не порушуємо, не порушуємо міжнародних норм, не порушуємо українського законодавства. І приймаємо. Тобто, ну, в нас же інші об'єкти власності Російської Федерації підлягають конфіскації. Це ж відбувається. А з газом чому не можна? Це точно такий самий ресурс, такий самий актив. Тобто, виходячи з вашої логіки, якщо б їхала машина з цистерною з паливом російська, і це власність Російської Федерації, ми можемо її конфіскувати? Можемо.
Ну, якщо вона за договором належить, я не знаю.
Вона належить Російській Федерації.
Так, але продана, ну, по контракту, да, вона їде через територію України в умовну Словаччину, так? І в Словаччині її мають купити.
Добре, конфіскуйте і продайте в Словаччину. Конфіскуйте і продайте в Словаччину, а гроші отримані відправте в український бюджет, за які заплатите українським військовим, купите нове озброєння і повернете свої території.